Руки не клади, не маєш права. Бісів не виганяй, не маєш права. Ти не маєш права. Ми тебе не призначили якимось начальником групки. Ми тебе нічим не призначили. Ти богохульник, ми тебе виключимо з церкви. Ми об'явимо тебе, щоб тобі руки не подавали. Ми залякаємо тебе. Вони не говорять, але вони носять в собі це і обломуючи ваші гілки далі. А Господь каже, обрізати треба. Дивишся на церкву. Здається, виноградина ж має бути, правда? Здається ж, гілки прищіплені. Ну як? Проповідується Слово Боже, проповідується ім'я Jesus Христа, проповідується, моляться, співають хори чи ансамблі, в кого як. Хто як вміє, славить Господа, стараються люди, справді стараються, плачуть, шукають лиця Божого. А знаєте, в духовному світі, коли я подивився на це, вчора вечором сижу, і мені Господь показує цей виноградник показує. І знаєте що? Гілки поломані. Так, якби хтось пішов і обломував, просто нагло ломав, ломав. Вони далі черпають з Jesus. Але вони плода не приносять, чуєте? Чому? Вони поломані. Ким поломані? Людьми. Невірством. Вони поломані, ці люди просто зломані при самому корню. Вони ще жевріють, вони ще стараються тим соком Христовим, як кажуть, в себе вбирати. Розумієте? Але вони не можуть плода принести, вони не можуть рости. Чому? Руки не клади, не маєш права. Бісів не виганяй, не маєш права. Ти не маєш права. Ми тебе не призначили якимось начальником групки. Ми тебе нічим не призначили. Ти богохульник, ми тебе виключимо з церкви. Ми об'явимо тебе, щоб тобі руки не подавали. Ми залякаємо тебе. Вони не говорять, але вони носять в собі це і обломуючи ваші гілки далі. А Господь каже, обрізати треба. Чому? Хто за виноградом колись доглядав, то знає, щоб росла гілка, треба обрізати і скількись пупляшків залишити. А щоб плодоносила 3, а щоб плодоносила 5. І тоді вона плодоносити буде, якщо правильно обрізати всякий наш гріх, всяке невірство. Якщо ми це все обріжемо, ми почнемо плодоносити. Що плодоносити? Що у волі Божій, а що у волі Божій? Ісціляйте, бісів виганяйте, воскрешайте, проповідуйте. Галілуя! І ще багато чого. Хто дозволив? Я хочу спитати отих, хто ламає ці гілки, хто вам дозволив ці гілки ламати? Хто вам дозволив ламати життя людей?
Ви, хто сповідує Jesus Христа, ви, кого Господь вибрав і поставив на ці посади, кому служите, я хочу спитати.